C S почалась як мод до Half-Life у дев'яносто дев'ятому році. Мінімальна графіка, прості карти, ніякої економіки скінів, лише дві команди – терористи і спецназ. Все залежало від твоєї реакції, таймінгів та координації. Один постріл і смерть, ніяких прикрас, тільки скіл. C S один і шість стала культовою. В інтернет-клубах вирішувались долі матчів. Гравці використовували мишки з кулькою, монітори з товстелезною спиною, але вигравали завдяки вправності, не завдяки скінам. У дві тисячі четвертому році з'являється C S Source. Багато хто спершу відмовлявся від нової версії, але саме тоді почав формуватись повноцінний кіберспорт. Лан-турніри, перші спонсори, перші зірки клавіатури. C S вийшла за межі клубів, її почали транслювати. Source привів нове покоління до думки «я можу бути кіберспортсменом». Хтось грав у клубі за п'ять гривень на годину, інші виборювали перемоги на чемпіонатах світу. І всі без кейсів, без ринку, тільки скіл. C S G O стартувала невдало, графіка не сподобалась, стрільба здалась мильною, але Valve не здались. Поступово гра ставала кращою, додавались карти, покращувалась фізика, розвивався матчмейкінг. Після виходу операцій та великих оновлень гра ожила. Турніри набирали мільйони переглядів, C S G O стала головним шутером планети. Здавалось, ми повернулись до золотої епохи геймінгу, але разом із успіхом прийшли кейси. У дві тисячі тринадцятому році з'являються кейси. Спершу як косметика. Здавалось, це просто візуальна фішка, яка не впливає на геймплей. Але швидко з'ясувалося, це і є новий геймплей. Справжня гра відбувалась не на Dust два, а у вкладці «Інвентар». Гравці почали заходити в C S не заради стрілянини, а заради відкриттів, бо шанс отримати ніж чи рідкісний скін – це новий джекпот. І тут почалось. З'являються трейдинг-майданчики, перші великі трейдери, YouTube канали із мільйонами переглядів на відео. Відкриваю сто кейсів. Ви, можливо, скажете іронія. Та ні, найпопулярніші відео з C S вже не про скіл, а про випадковість, про пощастить чи ні у грі, яка колись була еталоном чесного P V P. Valve це дуже вчасно побачили і з кожною новою колекцією підкидали ще більше скінів, а разом з ними ще більше способів витратити. Гравці ковтнули приманку і почалась зовсім інша C S. Кейси – це не просто елемент гри, це повноцінна модель прибутку з усіма рисами класичної азартної системи. Невідомий шанс випадіння рідкісного предмета, ефекти, які підсилюють емоції від відкриття, рідкісність як елемент престижу. Valve не зобов'язана публікувати шанс, як, наприклад, мобільні ігри в Китаї. Тому гравці залишаються в темряві, вірячи, що на цей раз пощастить, а коли не щастить, вони купують ще більше кейсів. Сотні доларів витрачаються без жодного гарантійного результату. І все це в грі, яка починалася як змагальний шутер. Кейси стали не просто частиною гри, вони її витіснили, вони стали головною причиною людей заходити в C S. Також у грі доступний щотижневий безкоштовний дроп у вигляді одного кейса та якогось скіна.
З появою кейсів сформувалась нова еліта – власники дорогих скінів. Люди, які мають у своєму інвентарі Керамбіт або A W P Dragon Lore. Вже не просто гравці, це колекціонери та інвестори. Їх інвентар коштує більше, ніж дехто вкладає в авто або в квартиру. З'явився цілий новий прошарок гравців, ті, хто не грає, але трейдить. Для них C S – це ринок, не гра. Вони моніторять ціни, прогнозують падіння або зростання вартості скінів, вкладають гроші у наклейки турнірів. У той час, як частина гравців все ще заходить стріляти, інші просто оновлюють ринок. Це дві паралельні реальності, одна зі зброєю, інша зі скіном на неї, і перша вже давно програє. Вічна проблема VAC. Система, яка колись повинна була стати бар'єром для читерів, давно не виконує свою роль. Ком'юніті регулярно бачить випадки, коли гравці з відвертими софтами місяцями грають безкарно. Вони отримують скарги та все одно залишаються в матчмейкінгу. Valve це не коментує та мовчить, бо гравець, навіть якщо він і читер, це потенційний клієнт. Він відкриє кейс, купить наклейку, внесе частку в прибуток, а отже, банити його невигідно. Справжні гравці втомлюються та йдуть на FACEIT або кидають гру взагалі, але ці втрати компенсуються новими користувачами, які приходять заради скінів. Так, гра втратила баланс, але баланс прибутку тримається дуже і дуже міцно. Коли Valve анонсувала C S два, гравці очікували революцію. Новий рушій, нарешті гідна графіка, сучасні технології і шанс перезапустити гру. Але що ми отримали натомість? Перенесені проблеми з C S G O, більша кількість багів і ще більше кейсів. Рушій Source два не вирішив головне, не покращив геймплей, але дуже зручно показує нові ножі під гарним світлом. Більше тіней, більше рейтрейсингу, більше ефекту. Але зміст залишився старим. C S два – це вітрина, не шутер. Valve перенесла економіку C S G O в C S два без змін, бо це основа всього. І поки гравці сподівались на нову главу, їм продали ще одну колекцію скінів. Колись C S була у спільноті, саме гравці створювали культові карти Dust два, The Inferno, C S Assault. Саме ком'юніті формувало ігрову культуру. Це була гра, яку будували самі гравці для гравців. Сьогодні все інакше. У C S два кастомний контент обмежений, сервери складно налаштувати, публікація карт через складні процедури. І головне, всі ці речі не приносять Valve грошей, а отже, не в пріоритеті. Valve централізувала гру, контроль над всім – це максимізація прибутку, все має бути в межах ринку, скіни, наклейки, кейси. А творчість, вона для фанатів. Але фанати вже не основа гри, тепер це просто спостерігачі великої торгівлі. Механіка відкриття кейсів – це не випадковість, це ретельно продумана система, розроблена за всіма законами психології гральних автоматів. Анімація імітує рух слота, барабан повільно зупиняється, залишаючи надію. Звук підсилює емоцію, яскраві кольори викликають збудження.
Кожне відкриття кейсу – це викид дофаміну, навіть якщо випав ширпотріб, тому що є шанс, і кожен раз це нова надія. Це класична схема гральної залежності, і вона працює, бо не називається казино, це просто гра. Valve не обманює гравців, вона просто дає те, що працює, і гравці самі тягнуться до цього. А коли ти витратив триста гривень і не отримав нічого, тобі здається, що ще одна спроба точно змінить усе. За роки C S G O та виходу другої частини геймплей майже не змінився. Стрільба, механіки, рух – усе залишилось практично на тому ж рівні. Немає нових ідей, які розвивають гру як шутер. Натомість розробники зосереджені на кейсах, бо новий кейс – це миттєва увага, хайп, відкриття та новий контент. Новий режим – це ризик, витрати, невідомий результат, і Valve обирає стабільний заробіток. Що далі? C S опинилась у точці, де гра більше не головна, головне – обгортка, головне – скін. І поки кейси продаються, Valve не зупиниться. Чому ні? Це працює. Гравці стали клієнтами, стрільба – спосіб отримання уваги, інвентар – головна мета. І це вже не сарказм, це факт. Хтось ще намагається грати по-старому, але таких меншість. І поки немає альтернативи, поки всі мовчать, ця система триватиме, бо гроші говорять голосніше, ніж фідбек гравця. Тепер C S стала ринком та паралельно біржею, де все оцінюється в доларах. Твій аккаунт – це не твій скіл, а твій інвентар. Твої досягнення – це не перемоги, а рідкісні скіни. Valve більше не створює гру, вона створює платформу для обертання грошей. C S не померла, але її серце б'ється слабше, його душать прибутки, і тільки ми, гравці, можемо або оживити її, або спостерігати, як вона перетворюється на чергову дійову особу у великій грі корпорацій. Колись ми відкривали двері у комп'ютерний клуб і грали за дві гривні на годину у C S один і шість заради фану. Сьогодні ж люди відкривають просто кейси.